Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І нарешті доїхало до мене те, що ніяк не могло доїхати, і доїхало. Це SETI пошуки позаземного разуму. Це гра, яка вже встигла зайти в топ-100 ігор на сайті BGG. Це гра від cge в локалізації feelindigo. І сьогодні ми будемо її розпаковувати, тому що вона ще в мене запакована приїхала, відповідно. Але <clears throat> давайте потрошку будемо вже знайомитися з тим, що тут є. Все, що знаю, буду розповідати. Вирушайте в подорож сонячною системою та за її межі, досліджуючи можливості життя поза планетою Земля. Як керівник агенції космічних досліджень під час пошуків позаземного життя, ви навчитеся навігації в динамічній сонячній системі, що постійно обертається. Запускайте зонди, вивчайте далекі зірки, використовуйте передові технології, покращуючи обладнання для своїх пошуків. Ви гратимете понад 200 чудово ілюстрованими картами з описом реальних технологій та відкриттів. Ну, це такий собі опис, але насправді тут дійсно це абсолютно реальна програма, яка існує в світі, наскільки мені відомо, SETI по пошуку позаземного життя. І це реально будуть карточки з реальними проектами, які або були реалізовані, або прямо в даний момент часу реалізуються. Тому це дуже цікава історія. Це прям про сьогоденність. Ну і відповідно це гра від 1 до 4 гравців. Тут кажуть 40 хвилин на гравця, ну не знаю. Подивимось, але насправді ми ж тут зібралися для чого? Ми тут зібралися для того, щоб почати дивитися, що там всередині, тому можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, тому що це зараз найважливіше. Якщо у вас буде бажання, натхнення допомогти в розвитку каналу, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на Монобанку, тому теж буду радий вашій допомозі. Ну і влаштовуйтесь зручніше, тому що будемо занурюватися в пошуки позаземного разуму. Ху-ху-ху-ху-ху. Так, давайте якось ми спробуємо ось так зробити. Так, нас одразу зустрічають купа карточок. SETI, мабуть, Ukraine. І набір 01, і SETI Ukraine набір 02. Це ті, ага, тут різні карточки, да? Давайте тоді ми, раз нам карточки одразу показують, давайте ми одразу з карточок і будемо починати. Дивитися, що ж тут нам таке розповідали про реальні проекти, про кльово ілюстровані карточки. То що ж таке?
Щось не хочуть відкриватися. Але ж ми все одно не будемо здаватися. Так. Все. До речі, тут дуже цікаво, що ці матеріали, вони з переробленого матеріалу, називаємо це так, да? Але все одно є плівка. Є плівка. Так, і в нас є ось такі. Це карточки, стартові карточки прибутку, які будуть у одного з чотирьох гравців, бачите, або у кожного з чотирьох гравців. Вони всі насправді однакові, в них однакові показники, всі будуть починати однаково, просто різні кольори. Це карта доходу. О, згадав. А тепер дивіться, що в нас тут є. У нас тут є великий адронний колайдер, ну, мабуть, знаємо про таке. Термоядерний реактор, зонд Месенджер, Сольвеївський конгрес. Дуже цікаво. І тут написано про нього. У Сольвеївському конгресі взяли участь 17 лауреатів Нобелівської премії. Ідеї, висунуті на цьому конгресі, десятиліттями впливали на наукову спільноту. Прикольно. Квантовий комп'ютер, через пояс астероїдів, центр управління, місія Піонер-11. І тут, до речі, наскільки мені відомо, є навіть десь те, що притаманно саме Україні. Да? Тобто десь є Євпаторійський дуже великий масив, але це Нью-Мексико. Да, і десь, мені здається, були тут навіть і... Ага, це щось знайоме. Міжнародна співпраця. Угу. Да, прикольно. Прикольно, тут дійсно прикольні арти. Що у нас тут? Детектор Шерлок. Проект Planet Hunters. Спостереження за Сіріусом А. Ну і в принципі, дивіться, тут дійсно марсохід Perseverance. Да? Perseverance. Ого, я навіть вимовив таке. Популяризація науки. Телескоп Ловела. Угу. Прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Дійсно, дійсно цікаві. Дійсно цікаві арти. Ось там ракета-носій Falcon Heavy. Бюджетний запуск у космос. Щось. Просто бюджетний запуск у космос. Ну, прикольно. Насправді, дійсно, дуже прикольно ілюстровані карточки. Їх багато. Їх багато. І давайте подивимося, що в нас тут в колоді номер 2. Тому що тут же ж в нас ще одна колода.
Так, і в колоді номер 2 в нас. Дивимося, що в нас тут. А у нас теж продовження. Продовження карточки, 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 карточки. Зонд Нер. Да. Ага. А тут вже пішли карточки, дивіться, тут вже пішли карточки, які я вам не буду показувати. Чому? Тому що це карточки, і собі не буду показувати, тому що це карточки іншопланетних видів. І поки що вони для нас є невідомими. Угу. Прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Тобто теж купа, купа карточок. Так. І це карточки для гри в соло-режимі. Це карточки для гри в соло-режимі. А це що таке? Ні, це, мабуть, теж якісь. Це теж якісь з іншопланетних видів, тому не будемо зараз це відкривати, дивитися. Добре, купа карточок, але це не просто ще так. Плюс до всього цього в нас є ще ось така промо-карточка, це Плутон. Не вважають планетою з 2006 року. І це теж карточка, яку ми зможемо додати до нашої колоди, щоб з нею грати. Ну, карточок багато. Так, тепер те, що я казав. Купа матеріалів. І це, наскільки мені відомо, це ресайклінг, тобто це переробка пластику. Тобто це був якийсь інший пластик, і вони перероблені. Але це жетони даних. І є ось такий жетон сонечка. Не жетон, а ось таке сонечко в нас є. Так, далі в нас є жетончики гравців, які зроблені з переробленого дерева, мені здається. Да, дуже прикольні на дотик. Так, і тут, до речі, є, крім цих фішок, є ось, наприклад, ось такий супутничок. Ось такий супутничок, які в нас теж будуть вилітати. Да, є в нас, що тут ще має бути мікрофончик. Ось. Це наш жетон репутації. Давайте. Отакий мікрофончик. Це жетон репутації. Так, і в нас ще є ось такий жетончик для позначення переможних очок. І таких 4 комплекти, очевидно. Таких 4 комплекти, тому що 4 гравці може бути. Прикольно. Так. Добре, дивимося далі. Купа зіп-пакетиків.
Так, щось перші в нас вже є. Ага. Це жетони місії, якщо ми будемо грати в жетони завдань навіть, якщо ми будемо грати в соло, а ми це точно будемо робити, як ви вже здогадалися, і це потрібні будуть для того, щоб грати в соло режимі. Так, давайте тепер доходити до найцікавішого. Це частина поля технологій. От воно збирається насправді з трьох великих частин, наше поле. Ось тут будуть наші мікрофончики, тут будуть технології, до яких ми ще дійдемо, і ось почалася шкала переможних очок. А отут буде сонячна система. Сонячна система, ось вона, ця сонячна система, дивіться, отак. Дивіться, яка вона. І тут вже є Уран, тут вже є Нептун, але поки що нічого іншого нема. І ось воно отак от поєднується. Угу. І ви бачите, да, тут ух, отак от такі вже є у нас ось таке поле формується. Але і тут буде величезна частина цього поля, але до того ми ще прийдемо. Так, а тут намальовано, що цю штуку треба прибрати. Да, судячи за все. Отак ми зробимо одразу її. Оп, тик-тик-тик, приберемо. Бо от сюди що має піти? Де наше сонечко? Бо сюди має піти наше сонечко. Отак. Не думав, воно буде сюди якось по-іншому вставлятися. Ну да ладно. Має буде так. Добре, тоді поки що давайте подивимося, що у нас тут далі є. Тому що ще мають бути частинки нашого поля. Так, тут в нас є, я не буду їх зараз навіть вам намагатися проспойлерити, це в нас наші іншопланетяни, я їх одразу приберу, щоб не було спокуси їх десь з ними стикатися і читати заздалегідь. Так, а це в нас пам'ятки. Це в нас пам'ятки. Це всі основні дії, які можна зробити за свій хід. Це додаткові дії. Так. Мав би складатися, мені здається. Ну, розберемося. Можливо, щось є не так. Ну і, звісно, їх 4 штуки. Це очевидно. Так, нарешті ми дісталися до правил, тому що зазвичай нас правила зустрічають на початку, а тут, бачите, ні. Ось наше поле, те, що я казав, ось наша частинка є, а ці частинки з планетами ще ми до них не дійшли. От таке в нас вся красотунька, дуже, дуже яскраві правила.
Дуже яскраві. Я б не сказав би, що з першого разу все зрозуміло, тому що мені довелося перечитати я їх, мабуть, пару разів в електронному форматі, для того, щоб взагалі зрозуміти, як воно тут працює. Але, тим не менш, дивіться, і в нас з'являються ось такі речі. Так, що нам з тим робити? Нам треба якось цю штуку, як воно... А, це треба його розкрити, а потім його отак от витягнути. Ага. Ось наша друга частинка. Давайте його отак от. Ось наша друга частинка, яка буде приєднуватися до поля. І тут є всі планети, на які ми можемо, на орбіту яких відправити свій супутник, або на планету десь приземлитися, або на супутник цієї планети. Да? От, наприклад, у Юпітера є Калісто, Ганімед, Європа, Іо. І ось вони тут всі є. А тут будуть треки іншопланетян. Тут будуть треки іншопланетян, але до них ми ще дійдемо. Так, а це в нас для переможних, для фіналу, для переможних очок вже наприкінці гри у нас будуть такі золоті, золоті цілі. Вони двосторонні і, відповідно, в кожній грі ці комбінації вони будуть різні, і за рахунок цього вони будуть, ця гра досить висока регравальна, наскільки я зрозумів. Має дуже високу регравальність. Так. Угу. Відкриваємо далі. Що у нас тут? Як воно відкривається? Ага, воно прямо ось так відкривається. Добре. І тут купа жетонів і є частина, знову ж таки, нашої сонячної системи. Це будуть далекі галактики, які ми будемо вивчати. Кеплер 22, ще щось тут, да? Тобто Вега і таке інше. Ось вони є. Так, чотири елементи, які будуть. Давайте ми їх прям дістанемо. Які в нас будуть формувати нашу мапу. Слухайте, давайте я просто після того, як я подістаю це все, я потім спробую поле зібрати. Можливо, в мене навіть щось вийде. Так, купа ще жетонів. Так, далі. О, тут мають піти наші жетони, ой, жетони, наші планшети. Да, ось дивіться. Ось так будуть збиратися наші планшети. Це ми маємо видалити, наскільки я пам'ятаю. І у нас будуть двошарові, таким чином у нас будуть двошарові планшети.
Що дуже прикольно. Так, це ми прибираємо. І тут ще залишилося отак прибрати. Це коли ми будемо грати в соло-режимі, це будуть різні суперники, з якими ми можемо грати. І ось так у нас буде наш планшетик, на якому ми можемо сюди щось складати. Так, що тут у нас ще є? Ще є в нас так само планшет. Ще є в нас так само планшет. І ось нарешті ми дісталися до наших дисків сонячної системи. Давайте спробуємо якось їх дістати. Угу. Так, це я вам не показую, вам це не потрібно поки що. Тому що це відноситься, знову ж таки, до певного елемента, який не треба поки спойлерити. Так, тут видаляється ось так. Так, можливо, ще щось не зрозуміло, але я то знаю, що тут приблизно буде. І це буде прикольно. Ось три рівні нашої сонячної системи. Це вже наша сонячна система. І вони будуть ось так накладатися одна на одну. І вона буде динамічна, як нам обіцяли в описі до гри. Вона буде отак динамічна, і вона буде змінюватися. Ми це побачимо. Я спробую, ще раз кажу, спробую зібрати докупки. Так. Так. І ось так. Це жетони нам знадобляться. Так. І тепер в нас є іншопланетяни, ми на них дивитися не будемо. Але в нас є ось такі технології. Технології для супутників, для дослідження далеких планет, для посилання сигналів, для комп'ютерів. Далі, що тут у нас є? В нас є для наших якраз супутників для запуску наших космічних кораблів. Ось, і є ще жетон першого гравця. Ось такий величезний жетон першого гравця. І тут, знову ж таки, планшети наших тих, кого ми не будемо зараз показувати. Да? Давайте ми їх теж кудись приберемо, щоб вони поки що не сильно впливали. Так, ну і наліпки для того, щоб ми могли планшети наші двошарові закріпити між собою. А тепер я хочу зробити те, що я і планував зробити. Я хотів спробувати зібрати сонячну систему. Так, давайте спробуємо це зробити. Не впевнений, що в мене це з першого разу вийде. Але дуже хотілося б спробувати. Дуже хотілося б спробувати. Так, де наше поле?
Так. Зараз ми спробуємо це все зібрати докупки. Спробуємо це все зібрати докупки. Ну, по-перше, давайте покладемо поки що це отак. Далі. Це покладемо ось так. Ось так. Угу. Так. Це ми теж поки що трохи приберемо. Тут ми покладемо ще ось так. Угу. Ось так, бачите? Сюди ми маємо поставити сонечко, але до всього, що не потрапило в коробку, ще є ось така штука. Хай буде з тобою сила світла. І якщо я не помиляюся, ця штучка буде працювати наступним чином. Якщо я зараз це витягаю і вставляю сюди, то в нас сонечко світиться! Повертаю, сонечко не світиться. У-ху-ху! Давайте, сонечко світиться. Так. І тепер нам потрібно збирати сонячну систему. Ось так якось, ось так якось, не знаю, випадковим чином, якимось чином випадково ми збираємо. Але це не все. Де наші ось ці елементи? Тут нам потрібно це поприбирати. Воно тут зараз зайве. І ми мусимо ще отак от випадковим чином зібрати. Давайте я поки що ті видаляти не буду, просто їх отак от випадковим чином якось позбираю. Так. І ось так. О! І дивіться, і в нас буде рухатися і отак, і отак, і отак. А оці вже рухатися не будуть, і тут ніякого руху теж не будуть, але тут будуть ну, там, галактики, які ми будемо вивчати. Ось в мене навіть вийшло зібрати цю... Да, можливо, не все влазить зараз, да? Майже все влізло. Але все ж таки, це поле, на якому ми будемо безпосередньо грати. В кожного буде своя Агенція, він буде запускати з планети супутники, ці планети будуть літати на інші планети. Є он Венера, Меркурій, Марс, Юпітер, ну всі вони отут є. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І восьма — це Земля. Да? І колись дев'яте ще вважали Плутон, але Плутону немає, вже не вважають за планету. І тому, якщо десь буде фішка на крайньому зовнішньому кільці, то можете виконати дію або орбітальну, або приземлитися, щоб розмістити цей зонд на Плутоні. Ось буде орбітальна історія, і ось тут приземлитися на Плутоні. І це прикольно. Це прикольно чому? Тому що тут насправді у вас буде ціла купа різних варіантів дій. Ви можете робити по-різному, по-різному заробляти свої переможні очки. Ви можете відправляти свої супутники на різні планети, висаджуючи їх на самих планетах або на супутниках. Ну, для цього потрібно відкрити певну технологію. Або розміщувати на орбіті. І тоді, якщо розміщений на орбіті супутник, то на планету приземлитися буде трошки дешевше. Це один з варіантів. Інший варіант, ви можете зосередитися на тому, що досліджувати оці сузір'я, да, галактики інші, отримувати дані від цих галактик, аналізувати ці дані, шукати позаземне життя там. Тому що ви і тут будете знаходити якісь сліди позаземного життя, і тут будете знаходити сліди позаземного життя, посилаючи сигнали в далекий космос. І аналізуючи дані, ви теж будете знаходити ознаки позаземного життя, і це в кінці кінців призведе до того, що ви відкриєте якусь позаземну цивілізацію або дві, тому що вони дві випадкові будуть в кожній партії, ви їх відкриєте і вони будуть далі впливати на всю гру. Ну і в принципі протягом гри, тут вона обмежена 5 раундами, протягом цих 5 раундів ви будете робити всі ці речі, про які я вже сказав, для того, щоб набирати максимальну кількість переможних очок. Да, крім того, ви можете впроваджувати нові технології для того, щоб покращувати існуючі у вас можливості. Ви можете переміщувати, як я вже сказав, супутники. Ви можете запускати певні проекти на карточках. Є, ну, наприклад, ось такий, да, де є прям проект. Ви його запускаєте, і є умова, що якщо на Сатурні, включно з супутниками, є орбітальна станція або на приземлений модуль, то отримується 4 переможні очки додатково. І це все тут купа, купа, купа елементів. Кожен раз в тебе неймовірна купа різних варіантів, які ти можеш зробити. І це дуже-дуже-дуже комплексна і прикольна, як на мене, гра. Причому вона побудована на базі реальної історії. Да? Тобто це реальна організація SETI, я не знаю, як це назвати, організація, не організація. Це реальний проєкт за пошуком позаземного життя. І тут ви можете знайти це позаземне життя, граючи, знову ж таки, від 1 до 4 гравців. Ну, я думаю, що і так багато чого порозповідав в цій грі, навіть склав поле для того, щоб було зрозуміло, яким чином його розкладати і що з ним робити. Да? Ці тільки повиковирювати треба. Я тільки два ці прибрав. Ось, ну, ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і, звісно ж, побачимося в наступних відео. Пока-пока!